RoboCop – це без перебільшення легендарна серія фільмів, яка розпочалась з фільму 1987 року від режисера Пола Верховена. Не знаю, як ви, але особисто я у дитинстві просто обожнював цей фільм і особливо його неймовірно крутий саундтрек. Та що там у дитинстві? Я і зараз залюбки передивляюсь старі частини і так само, як і раніше, отримую від них купу задоволень. Але якось так склалося, що гідних ігор по цьому фільму ніколи не виходило. Були старенькі піксельні сайд-скролери по першому фільму, потім була гра по другій частині, і звісно, що по третьому фільму. Навіть був кросовер RoboCop vs Terminator. Але це ігри ну от з дуже давніх часів, у які зараз, звісно, що можна пограти, але це виключно заради ностальгії, ну і тому, що до недавнього часу нормальних ігор про Алекса Мерфі просто не існувало. Була гра 2003 року на Xbox Original та PlayStation 2, але вона була настільки жахлива, що про неї краще й не згадувати. Ну а у 2014 році вийшов ремейк фільму, який мені не дуже сподобався, і по ньому зробили мобільну free-to-play дрочильню. Але все змінилось, коли невелика польська студія Teyon, яка встигла свого часу обісратись з Rambo The Video Game, але потім змогла зробити доволі непоганий Terminator Resistance, анонсувала нову гру про Робокопа. Особисто я дуже чекав на цю гру, враховуючи те, що розробники пообіцяли, що Пітер Веллер дав дозвіл на використання його зовнішності та й особисто озвучить Алекса Мерфі у новій грі.
Nice shooting, son. What's your name? Murphy.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про RoboCop Rogue City, яка вийшла 2 листопада і яку я вже повністю пройшов та отримав у ній платину. До речі, платина у цій грі дуже легка і все робиться за одне повне проходження. Можу відразу сказати, що це найкрутіша гра про Робокопа. По-перше, тому що інших нормальних ігор про нього просто немає. А по-друге, тому що розробники підійшли до її створення дуже ретельно та прискіпливо до деталей. У грі, звісно, що є недоліки, але на них якось не хочеться звертати увагу, тому що настільки приємних вражень і відчуття того самого фільму 1987 року особисто я вже давно не відчував. Та звісно, що зараз ми детально розберемо RoboCop Rogue City та зрозуміємо, чому це найкрутіша гра про Алекса Мерфі і чому особисто я дуже сподіваюся, що буде друга частина. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед!
Зараз ми, як і завжди, почнемо з розгляду сюжету. Я спробую розповісти про нього без дуже великих спойлерів. Події у грі відбуваються після фільму RoboCop 2, але перед подіями фільму RoboCop 3. Тому у грі присутній наркотик Нюк з другого фільму та ще багато чого іншого саме з цього фільму. І навіть є згадка японської корпорації Канеміцу і те, що вона готується повністю привласнити OCP. Алекс Мерфі виконує свої обов'язки у поліцейському відділку Детройту і бореться з різноманітними бандами та покидьками. Раптово з'ясовується те, що у місті з'явився новий поганець, з яким прагне співпрацювати місцева банда Torch Heads. Цим новим гадом є Вендел Антоновський, який є братом Еміля Антоновського, який був у банді Кларенса Бодікера і який приймав участь у вбивстві Алекса Мерфі. Ну і звісно, що якого RoboCop знищив у першому фільмі. Це, до речі, перша з приємних деталей у грі, яка відсилає до оригінального фільму. Та повірте, їх у грі просто навала. Звісно, що головною метою Мерфі та поліцейських стає пошук та арешт Вендела разом з припиненням діяльності банди Torch Heads. Але, так само як і у перших двох фільмах, все складається не так просто, як воно здається спочатку, і тому у сюжеті на вас чекають і суперечки у керівництві OCP, і розкриття того питання, що ця корпорація просто хоче знищити старий Детройт і їм байдуже на мешканців і так далі. Ну і звісно те, що Вендел Антоновський не працює сам і що в нього є покровитель серед керівництва OCP. Загалом сюжет мені сподобався, бо він дуже добре відчувається у лорі, який був створений у перших двох фільмах, і в цілому він повністю на рівні кіно, а в деяких моментах навіть кращий. Особливо сподобалось те, як розробники відтворили сам Детройт та різні локації майже один в один з тим, як все виглядало у кіно. Поліцейський відділок – це просто вау, наче ти потрапив у фільм Верховена. Центральний зал з приймальною стійкою, білі коридори, по яких RoboCop ходив у першому фільмі, приміщення зі шкафчиками поліцейських та душовою, приміщення з тіром для тренування стрільби, місце, де у фільмі RoboCop постійно тримали та перевіряли працівники OCP, серверна, до якої Мерфі заходив, щоб відшукати інформацію. Ну і звісно, що гараж з машинами і те, як авто стукається об підлогу при виїзді. Все це відтворено просто з якоюсь шаленою детальністю, але далі ще більше. Зал з аркадними автоматами з другого фільму, завод з початку першого фільму, у якому якраз таки і вбили Алекса Мерфі, і на якому ж відбувалось фінальне протистояння RoboCop та банди Бодікера, будівля OCP та його інтер'єри. Розробники навіть один в один відтворили туалет у будівлі OCP з першого фільму.
Також у грі буде і ED-209, проти якого доведеться боротись, будуть маленькі роботи, яких можна було бачити у другому фільмі, коли OCP намагались створити нового Робокопа. Ну і звісно, що буде той самий RoboCop 2, але замість мізків Кейна у грі в нього запхають когось іншого. Коротше кажучи, з точки зору фан-сервісу та уваги до деталей, у грі все на дуже високому рівні, і грати у таку ігрову адаптацію дуже і дуже приємно. Та звісно, що у грі дуже важливим є ігровий процес і відчуття від нього. Тому зараз ми розберемо, як саме грається RoboCop Rogue City. У своєму фундаменті це шутер від першої особи. Але оскільки ми граємо за Робокопа, і він є не дуже маневреним, це накладає свої особливості у процес. Не треба очікувати якогось фантастичного рівня АІ ворогів. Всі бойові сцени так чи інакше відтворюють те, як сутички відбувались у кіно. А саме, вороги завжди впряму луплять по вам з усього, що в них є, кидають у вас гранати і так далі. Вам же потрібно всіх їх смачно мочити або з канонічного пістолета, або ж ви можете використовувати будь-яку іншу зброю, яка залишається зі знищених скотиняк. Звісно, що будуть і снайпери з гвинтівками 50-го калібру, які будуть гасити по вам з великої відстані, і автоматичні турелі, які дуже швидко і сильно наносять вам шкоду. А також будуть найманці, дуже схожі на рехабів з третього фільму, і навіть невелика армія тих самих невеликих роботів з другої частини. Особисто мені процес стрілянини і загалом бойові сутички дуже сподобались. По-перше, у грі є система руйнування оточення. Звісно, що не така крутезна, як у Battlefield Bad Company 2, але все одно дуже ефектна. Від колон відлітають шматки бетону та маленькі камінці, скло розлітається вщент, дерев'яні стінки можна повністю руйнувати і так далі. Все це супроводжується дуже великою кількістю частинок, які фізично коректно розлітаються і залишаються на землі або підлозі на деякий час. Ну а найсмачніше це кров'яка та шматки мізків, і навіть легке розчленування ворогів, коли ви їх мочите з канонічного пістолету. Кров дуже реалістично потрапляє на стіни та стелю і навіть трішки стікає. Шматки мізків прилипають до стін та стелі і так далі. Простіше кажучи, коли відбуваються бої, то все виглядає дуже круто. Але не треба вважати, що RoboCop – це невмируща бронемашина. Навіть на нормальному рівні складності вороги завдають доволі багато шкоди. Ну а 50-й калібр або ED-209 так і взагалі здатні знищити вас за лічені хвилини. Тому вам постійно потрібно використовувати місцевий аналог хілок і шукати їх на рівнях. Але, що мені дуже сподобалось, стрілянина не є єдиним, чим вам потрібно займатись у грі. Оскільки Алекс Мерфі все ще є офіцером поліції, вам також потрібно буде займатися і звичайними поліцейськими справами.
Протягом гри ви 3 рази будете виїжджати у відкритий район Детройту, і у ньому ви можете виконувати різні побічні завдання. Бачите авто, яке неправильно припарковане, або з якого витікає мастило? Можете виписати штрафну квитанцію. Або бачите, як хтось палить біля заправки або розпиває алкоголь у публічному місці. Можете виписати штраф, або ж можете просто зробити попередження, але штраф не виписувати. Та найцікавішим є завдання, під час яких вам потрібно провести справжнє розслідування з пошуком доказів і допитом підозрюваних, для того, щоб знайти справжнього винуватця. Звісно, що все це зроблено доволі просто, але все одно дуже цікаво, тому що ось такі моменти додають відчуття того, що ви звичайний поліцейський, а не просто броньована машина по знищенню скотиняк. Будуть навіть забавні побічні завдання, які так чи інакше будуть закінчуватись стріляниною і купою трупів, і, звісно, що руйнуванням оточення. Особливо мені запам'ятався магазин відеопрокату, який я декілька разів розносив вщент, і бідний володар потім запитував, хто йому все це відшкодує. Та справжнім сюрпризом для мене стала нелінійність у грі і те, як загалом зроблена прокачка. По-перше, по сюжету Робокопу вставлять особливий чіп для отримання даних про те, як він виконує свою роботу. Звісно, що цей чіп є тією самою чеховською рушницею, яка вистрілює під кінець гри. Так от, цей чіп аналізує, як саме ви виконували завдання, тому час від часу ви будете повертатись у поліцейський відділок для проведення аналізу. Чим краще буде результат перевірки, тим більше очок досвіду ви отримаєте і тим більше очків вмінь вам дадуть. У грі представлено 8 типів вмінь: бій, броня, життєздатність, інженерія, фокус, сканування, дедукція та психологія. Кожна категорія насправді так чи інакше потрібна для проходження, тому я розвивав їх усі. У кожній категорії є по 10 рівнів. Кожен другий, шостий та 10-й рівень кожного вміння відкриває вам або активні прийоми, такі як енергетичний щит на деякий час, або можливість уповільнювати час, або ж пасивні перки, такі як додаткові варіанти відповідей у діалогах, або покращення сканування оточення і так далі. На жаль, у грі немає нової гри плюс, тому прокачати все на 100% просто фізично неможливо. По-друге, для пістолету ви будете знаходити різні материнські плати, а також спеціальні чіпи, які потім потрібно вставляти у ці плати. Це своєрідна міні-гра пазл, у якій вам потрібно правильно переставляти чіпи таким чином, щоб енергія йшла до потрібних вузлів і не проходила до червоних, які працюють як пенальті, що зменшують всі показники пістолета.
Я зміг знайти 10 варіацій материнських плат. Ну а ще ви можете поєднувати три різних чіпи у один новий з більшим відсотком. Загалом система прокачки, активні навички та система покращення пістолета мені сподобались. А зараз давайте поговоримо про нелінійність і навіщо взагалі потрібен показник психології. Коли ви на вулицях міста будете вирішувати, чи виписувати штраф або ж просто обійтись попередженням, це буде впливати на те, як суспільство буде ставитись до робокопа, як до тупорогої машини чи як до повноцінної особистості. Також час від часу RoboCop буде проходити психологічне оцінювання з психотерапевтом, і те, що ви будете відповідати, вплине на те, що про вас скаже доктор у своєму висновку. Розмови з різними персонажами також будуть так чи інакше впливати на їх ставлення до вас і на деякі побічні завдання. Ну а ще у світі гри відбуваються передвиборчі перегони за посаду мера між діючим мером К'юзаком та претендентом від OCP. І у вас буде можливість обрати, кого з кандидатів ви підтримуєте. Ну або ж сказати, що ви поза політикою і не підтримуєте нікого. Суспільний рейтинг Робокопа впливає на те, чи переможе той кандидат, якого ви вирішили підтримати. Звісно, що вся ця нелінійність дуже сильно не впливає на основний сюжет, але вона виконує свою роль у питанні, чи RoboCop є людиною, чи все ж таки тупорогою машиною, і загалом надає дуже приємні відчуття від гри. RoboCop Rogue City дуже класна і це просто найкраща гра по цьому фільму. Гра працює на Unreal Engine 5 і демонструє дуже круту та фотореалістичну графіку. Все виглядає дійсно як Next Gen і дуже близько до того, що було у технодемці The Matrix. Та найголовніше це те, що все це працює дуже добре на консолях. Особисто я проходив гру на PlayStation 5, і я взагалі не помітив проблем з оптимізацією. І ось все це призводить до простого розуміння, що якщо у розробників руки не з дупи і вони вміють працювати з рушієм, то тоді виходить дійсно крута картинка з якісним освітленням і без проблем з оптимізацією. Стрілянина та бойові ситуації мені сподобались, хоча звісно, що гра не претендує на звання крутезного шутера. Найголовніше це те, що виконується головна мета, а саме дарувати насолоду від знищення скотиняк та від ефектів, які все це супроводжують. Та якщо є бажання челенджу, то у грі є екстремальний рівень складності, на якому робокопа зносять за лічені хвилини навіть звичайні бандоси. Те, з якою увагою розробники підійшли до відтворення світу саме з перших двох фільмів у грі, викликає справжнє бажання аплодувати та кричати «Браво!». Особисто мені гра дуже сподобалась, і тому якщо ви, як і я, фанат старих фільмів про Робокопа, то я 100% раджу вам пограти у RoboCop Rogue City. Хоча, навіть якщо ви не фанат старих фільмів, вам все одно варто зіграти у цю гру, принаймні заради дійсно дуже крутої графіки.
Але прислуховуватись до мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра вийшла на ПК та консолях Xbox Series та PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!